Привіт, мої україночки! Сьогодні захотілося чогось яскравого. Почнемо макіяж. Перше, що я наношу, це праймер, основа під макіяж. У грудні його ціна всього двісті сімдесят дев'ять гривень. Наступне, що я нанесу, це туш. Це туш незвичайна, вона йде з капіксилом для зміцнення, укріплення та росту нових вій. Ціна триста двадцять дев'ять гривень, але достатньо великий об'єм чотирнадцять мілілітрів. Та ще у грудні на туші у нас акція. На кожну другу знижка двадцять відсотків. Наступне, що я беру, це лайнер. Вартість його двісті дев'яносто дев'ять гривень та є чотири різних відтінки. Лайнер проходив дуже багато разів перевірку, не тече, все нормально. В якості підложки на повіки нанесу тональний засіб. Та перейдемо до самого цікавого. Недовго я думала над вибором відтінка і вирішила зробити у стилі українського прапору. Взагалі такі яскраві макіяжі я робила ще до війни, а це прям мене накрило. До речі, цей макіяж я робила в темноті, тому що не було світла, та ще й після того, як зробила макіяж, я відправилась на тренування у спортзал. Тому відео, яке ви побачите з результатом макіяжу, я вже знімала після того, як прийшла з спортзалу. Використовувала я три різних відтінки, а зверху розтушовувала більш такими нейтральними відтінками. Це ідеальний олівець для брів, він на восковій основі, достатньо пігментований, він і підтримує форму, і надає колір. Вартість його двісті тридцять дев'ять гривень. Я роблю лише контур і розтушовую щіточкою. Наступний етап – це нанесення тонального засобу. В даному відео я використовувала бі бі тональний засіб і фіксую все матуючою прозорою пудрою для фіксації макіяжу. Трошечки зробимо розовенькими щічки, трошки хайлайтеру та контурінгу. Це палетка три в одному, дуже зручно. До речі, матуюча пудра по суперціні двісті двадцять дев'ять гривень. Наступне я беру олівчик. Коштує він всього сто двадцять дев'ять гривень. Далі використовую блиск плампер для збільшення об'єму губ та фіксую макіяж. Нагадаю, це відео я знімала вже після спортзалу. Всі декоративні засоби пройшли перевірку.